Якщо дитина неспокійна, слід уникати крайнощів. Не можна дозволяти дитині робити все, що їй заманеться, але не можна і все забороняти. Чітко виберіть для себе, що можна і чого не можна, і погоджуйте це з усіма членами родини. Показуйте дитині приклад своєю поведінкою, стримуйте свої емоції, адже вона наслідує вас. Приділяйте дитині достатньо уваги, вона не повинна відчувати себе забутою. Але в той же час поясніть дитині, що бувають моменти, коли у вас є інші турботи, вона повинна це розуміти і прийняти. Пам'ятайте, що істеричні напади найчастіше пов'язані з прагненням привернути до себе увагу або викликати жаль та співчуття. Не треба потурати дитині, не треба змінювати своїх вимог. Коли дитина заспокоїться, поясніть їй, чому ви зробили так, а не інакше.